Навіть з чотирнадцятого року, е, коли я очолював е, українську парламентську делегацію в парламентській асамблеї НАТО, нам ще тоді, в чотирнадцятому році, вдалося багато е, допомогти для Збройних сил України. Ну, наприклад, тоді ми підготовили листа. Я передав цього листа для глави канадської делегації. Вона, коли приїхала в Канаду, поставила цей лист на стіл прем'єр-міністру Канади. І тоді на одинадцять мільйонів канадських доларів вони дали тридцять тисяч комплектів форми, бронежилети, каски. Тобто і не тільки Канада, і Німеччина, і Іспанія. Тобто та, також приходила менша допомога, але приходила. Відповідно, так також зараз використовував, от коли е, також служив в силах спеціальних операцій, окрім того, що ми виконували різні бойові завдання, е, я також е, от з'єднував, працювали із фондами, е, робили запити, і відповідно ті запити е, через міжнародні фонди вони реалізовувалися. Також і український бізнес, українські волонтери допомагають також для Збройних сил України, за що ми їм дякуємо. Тому що не буде дрона, не буде реба, не буде старлінка, не буде генератора. Відповідно, Збройні сили не будуть мати чим воювати. Хоч, ну, і держава також допомагає, але без волонтерів, без бізнесу, без міжнародної підтримки, що ми дякуємо міжнародним партнерам, було би дуже важко.